Громадяни Словаччини за шість днів пожертвували понад три мільйони євро для захисту України. Йдеться про чеську ініціативу, у рамках якої для українських військових придбають необхідні снаряди. Про це сповіщають на сайті проєкту, що відкрили шістнадцятого квітня. Кошти на потреби України передали п'ятдесят тисяч сто шістдесят дві особи. У повідомленні зауважують: виняткові новини для Словаччини та для нашого сусіда України. Суспільний збір на боєприпаси для України досягнув чергового величезного етапу – три мільйона євро. Наша згуртована підтримка тримає Словаччину на карті непохитних прихильників України. Якщо не зробить уряд, то ми зробимо. Організатори зауважили, збір триває та закликали продовжити цю життєво важливу ініціативу для українців.